Доброго дня, мене звати Юрій, це Пошта Майдану. І ми сьогодні вже стаємо такі більш пафоснішими, і ми кожного дня будемо знімати якісь ролики. Сьогодні ми знімаємо ролик, тому що дуже багато людей не знає, як нас знайти, як ми функціонуємо. Тому ми вам показуємо, як нас знайти. Ось ви бачите, поштамп знаходиться, вулиця Хрещатик, 22. Там напроти будинок профспілок, в якому була пожежа, згоріла, і ми зараз будемо йти і показувати, як знайти Пошту Майдану. Ось дивіться, ви йдете по Хрещатику, ось поштамп. Звідси поштамп.
Ми так, коротше.
І далі ви бачите такий столик. Давайте підійдемо туди ближче і дізнаємося, що там таке відбувається. Доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Юрій, я з Пошти Майдану, і ми беремо у вас інтерв'ю сьогодні.
Ви з Пошти Майдану? Ми з Пошти Майдану, беріть у нас інтерв'ю.
Так. Дуже багато, Дуже багато наших не глядачів, дуже багато людей, які хочуть дізнатися, де пошта Майдану, і вони не можуть знайти.
Що вас цікавить?
І ще вони питають, як ви працюєте, в який час. Тому давайте
Пошта Майдану знаходиться біля главпоштампу, напроти, на перетині двох виходів станції метро.
Ну, Ми це вже показали. Ось.
Молодці. Ви хочете знати, коли ми працюємо, так?
Так, по яких годинах?
Розумієте, ми вільні люди, тому графік роботи у нас вільний. Але з 3 до 6 ми точно тут. Ми приходимо, буває в 12, буває в 2, буває в 3, але з 3 до 6 ми тут. Буваємо до ночі тут, буваємо, коли вже стемніє. Це все залежить від вас, наші любі відправники листів. Ще питання?
Ще питання є. Ось ви, як вас звати, перепрошую? Богдан. Так, ви дуже приємно. У вас така от маєчка, бібліотека Майдану. Ви, мабуть, з української мови.
Я головний бібліотекар.
Ось ми зустріли сьогодні головного бібліотекаря.
Як вам пощастило.
Випадково. Просто випадково зустріли.